Встаньмо під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнемось духу позолоти запорозьких козаків.
Свідомість завантажена за край. Інстинкт самозбереження працює. Сьогодні є у нас шляхи: борись або втікай. І кожен з нас, як може, реагує.
Етап важкий, і нічого сказати. Та ви герої страшної війни. Ви стали боронити, захищати, щоб ми сьогодні жити ще могли.
Буває, думаєм, що всі вони зі сталі, душа не мерзне, серце не болить, йдуть воювати сильні й витривалі, щоб Україну разом боронить.
У нас країна молиться за вас, щоб швидше повертались живими. І я також щодня молюсь небу, аби в моїй країні настав мир.
Додому повернетеся живими і з перемогою, що лихо відійшло. І ось шляхами перемоги непростими все знову стане мирно, як колись було.
Етап важкий, і нічого сказати. Та ви герої страшної війни. Сьогодні ми не можемо мовчати, вам хочемо подякувати ми.
У вас є дух і сила ця незламна, молитвами вас захищає світ. І Україна перемоги варта після пролитих сліз від усіх бід.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат. І не секрет для всіх, тепер ти великий воїн і солдат. Руїн країна не боїться, лиш стій, борись, для нас живи. І знову тихо притаїться закінчення цієї війни.
А є чоловіки-солдати, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи. Вони завжди хотіли в мирі жити і щастя, і добро у світ нести.
Їм перемоги зичим, перемоги. Ідуть у бій і остраху не мають, і борються за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живем і ти, і я.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася і підніметься знову, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ви повернетесь, ми віримо і знаємо, і об'єднається уся наша родина. Родина, наш народ, ми вас чекаємо.
А я сподіваюсь, ці рядки почуєте, а може, прочитаєте в листі. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте за всю країну. Дякуємо ми.